Усім привіт! Оскільки ми пам'ятаємо, що зараз у нас піст, отже, будемо готувати пісне блюдо, називається фасолада, тобто фасоля тушкована в томатному соусі з овочами. Нам знадобиться пів кілограма фасолі. Фасоля у мене вже вариться, томатного соку. Далі одна цибулина, одна селера з корнем і листочками, один червоний перець, морквина, пучок петрушки і кропу. В сковорідку наливаємо оливкову олію, бачите, вона зеленого кольору. Багато, ну, грам 50, мабуть. Так. Включаємо газ. І висипаємо до спасированих овочів. Додаємо подрібнений корінь селери і стебла. Селеру, і нехай ще трішки пасируються овочі. Додаємо подрібнений перець, перемішуємо. Овочі всі. І буквально хвилинку, щоб вони, нехай ще трішки спасирується селера, в неї все ж таки корінець трошки твердіший. Я не показувала, як варити фасолю, думаю, всі знають. Перед варкою я особисто її замочую на ніч. Зранку її промиваю, в чистій воді проварюю 5 хвилин, знову промиваю і тоді готую. Овочі наші готові. Додаємо овочі до фасолі. Не знаю, як мені вийде однією рукою, я постараюсь. Отже, отак. Ой. Перемішуємо це все. І нехай вариться наш суп. Спасировані овочі будуть обмінюватись ароматами з фасолею. Тому ми подрібнемо зелень. Пробуємо на твердість нашу фасолю. Ось вона вже м'яка, бачите, вона розминається прямо в пюре. Додаємо томатний сік, у мене його 500 грам. Весь. Даємо пів чайної ложки цукру, столову ложку солі І всю нашу зелень. І додали ще два лаврових листочки. Це все перемішуємо. Суп має бути отакий густий, тому що це зимовий суп, хоча вже весна, але греки його їдять зимою, весною. Ну, тобто в холодну пору року, так? Він називається зігріваючий. Отже, ну і перець до смаку. Так, закипить і зменшуємо вогонь. До смаку даємо перець. Трішки чорного, червоного гострого перцю такого. Того, як додали всі спеції, посолили, поперчили до смаку. Пробуємо, який він на смак. Можливо, треба додати трішки солі. Якщо, не дай Боже, за пересолений, то трошки води. І нехай ще вариться хвилин 10-15. Цей суп, не дивіться, що він така велика кастрюля, цей суп смачніший, так як борщ український. Чим довше стоїть, тим смачніший. Так. Отже, пройшло ще 10 хвилин і наш суп готовий. Ось так він виглядає на вигляд. Повірте мені, він дуже смачний. Тут є і морква, і селера, і кріп, і петрушка, і перчик. Приємного всім апетиту! Пробуйте, не пошкодуєте. Дякую за перегляд.